Вітаю, друзі! Олімпіада, хокей, жінки, матч за третє місце і фінал. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Отже, у четвер дев'ятнадцятого лютого спочатку о п'ятнадцятій сорок за київським часом відбудеться матч за третє місце Швейцарія-Швеція у дівчат, а потім вже пізніше ввечері о двадцятій десять за Києвом фінал США КАНАДА. Пару слів, багато часу не займу, обіцяю. Ви лише не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі, вдячний за підтримку. Хочете ви закинути пару гривень на наш канал, реквізити в описі. Щиро вдячний кожному. Отже, е, спочатку матч за третє місце. Швейцарія, Швеція. Не знаю, як вам, но якраз от що стосується жіночого хокею на Олімпіаді, я тут погоджуюсь з котировками буків. Дуже рідко таке буває, але, як бачите, буває. Тому тут і в матчі за третє місце я обираю лише різниця, знаєте в чому? В тому, що е, Швеція, Швейцарія, я обираю Швеція перемога в матчі, тому що швейцарки і тому що за третє місце не настільки принциповий матч, як фінал, погодьтесь. І тут, можливо, навіть вже матч розпачу, що не швейцарки і не шведки не пробилися до фіналу, тому такі розпачені дві збірних зустрічаються, які в розпачі. І саме тому тут, можливо, навіть можна припустити і нічию в основний час, але все ж таки я за шведок. Перемога Швеції жіночої в матчі, не в основний час, а в матчі один сорок три, а у фіналі я також признаю фаворитки тут Сполучені Штати Америки, дівчата в хокеї США найкращі в світі. Тут я погоджуюсь з котировками і з параметрами Б К. Перемога в основний час Сполучених Штатів Америки у фіналі один сорок два. Друзі, дякую, що завітали. Дякую всім, хто підписаний і всім, хто підпишеться згодом. За ваші лайки, коменти, окрема подяка. Хочете подякувати ви, реквізити в описі, нагадую. І дякую кожному. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім па-па.